Ярина Ярко «Чоловіки прощають зраду». Завжди захоплювалася жінками, які вміють дати собі раду. Моя приятелька Світлана гарна жінка, висока, струнка, довге розкішне волосся, ніби зійшла з обкладинки журналу. Має Світлана престижну роботу, а чоловікам вміє так закрутити голову, що наступного дня вештаються біля її кабінету, як діти під дверима учительської. Світлана одружена вже 18 років, і чоловіка має непоганого, розумний, працьовитий, освічений, непоганий з лиця, має невеликий бізнес. Але є у ньому одне але. Чоловік любить випити. І не просто випити, а запити. Спочатку Світлана по-різному боролася з пиятиками коханого, погрожувала йому, що покине. І слова дотримувала, йшла з дому і жила у подруг по кілька тижнів, поки чоловік не приповзав на колінах з величезним оберемком квітів, клявся божився, що це було востаннє, благав усіма святими, аби лише повернулася додому. А за місяць-другий усе повторювалося, як у старому кіно. У Світлани залишився останній метод боротьби. Закодувала свого благовірного, допомогло, але ненадовго. Врешті махнула рукою Світлана на благовірного і почала жити для себе у своє задоволення. Купувала модне шмаття, не особливо гарувала на кухні, фліртувала з чоловіками наліво-направо, а згодом відверто крутила романи. Чоловік час від часу запивав, вона й використовувала цей момент для себе. Зателефонувала, а він лика не в'яже. Це був знак. Додому сьогодні можна не йти. Одного разу Світлана познайомилася з розлученим чоловіком. Варіант саме для неї. Дорога машина, гарна квартира з ремонтом і сучасними меблями, чоловік розумний, бізнесмен, красивий, у першому шлюбі, як і у неї, дітей не було. Про такого може мріяти будь-яка жінка, навіть заміжня. Чоловік до Світлани ставився як до майбутньої дружини. Водив по ресторанах, купував коштовні подарунки, просив вийти за нього заміж, але Світлані шкода було покинути свого алкоголіка. Хтось з добрих людей доніс чоловікові, що його благовірна має коханця. Почав за нею стежити. Переконався, що ця добра людина сказала правду. Коханець у Світлани є.
Спробував на тверезу голову з'ясувати стосунки, але Світлана навіть не відпиралася. А ти що хотів? Якщо тобі горілка миліша за мене, то я собі знайшла такого, хто мене полюбив і хоче зі мною одружитися. Невже ти думаєш, що я буду сидіти вдома і чекати, поки ти витверезишся? І це допомогло. Чоловік кинув пити, тепер із Світлани пилинки здуває. Зустрічає після роботи з квітами, запрошує повечеряти у ресторані або сам влаштовує вдома романтичну вечерю. З коханцем Світлана стосунки розірвала, сказала, що вибирає сім'ю. Подруги Світлані почали заздрити. Кажуть, мудра жінка, не гримнула дверима і не пішла від чоловіка, як свого часу зробила її подруга Оксана. А можна ж було обернути все по-іншому. Кажуть, чоловіки не прощають зради, ще й як прощають. Треба тільки вміти цю зраду правильно подати.